Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарних врожаїв озимих часнику та цибулі вже в наступному 26-му році. Для того, щоб в наступному році збирати врожай, необхідно їх посадити в листопаді або в інший період, чи жовтні, чи в грудні 25-го року. А сьогодні ми саме розглядаємо найкращі періоди в листопаді 25-го року. І це в нас гороскоп за київським часом. Отже, аграрний гороскоп розпочинає Лев, спадаючий місяць, завершення третьої фази. Ми маємо досвід декілька років і наші підписники, що кінець третьої фази і четверта фаза завжди в Леві при спадаючому місяці дає гарний врожай озимих часнику та цибулі. Це у нас буде такий період 10 листопада починатися з 20 години вечора до кінця доби та 11 листопада з 0 годин до 19:30, а потім починається перехід місяця з третю в четверту фазу, так що треба встигнути до 19:30. Наступний період Козоріг після Гекати. Зразу після Гекати теж гарний результат отримуємо. 23 листопада 6 години ранку починається до кінця доби, 24 листопада всі 24 години і 25 листопада з 0 годин до 10 години 30 хвилин ранку. Зараз на вашому екрані весь аграрний гороскоп посадки озимих чеснику та цибулі на листопад 2025 року. Тепер у вас є і жовтень, і листопад, і можете собі скласти план, підготувати грядки і вчасно посадити озимий часник та цибулю. Ми бажаємо вам гарної погоди, успіхів, будьте всі здорові, щоб ви могли гарно справитися з цією роботою. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.